Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Тимошенко дуже хвилюється, аби про неї не забули українці, тому вона не тільки працює, як раніше кричали всі білборди країни, а й виступає проти всього, проти чого тільки можна виступати, навіть проти чуток. Велика опозиціонерка цього разу відзначилася відеозверненням проти відставки Залужного. Чудова можливість пропіаритись. Як то кажуть, щоб пропіаритись, будь-які методи хороші, тому Юля вирішила замовити публікацію джинси у усіх телеграм-каналах. Тільки от хтось скажіть їй, що її електорат все одно телеграмом користуватися не вміє і що це гроші на вітер. Краще б кілька еф пі ві дронів хлопцям на передову купила. Тільки послухайте її промову. Ми маємо бути об'єднаними як ніколи, забути про рейтинги та амбіції, образи та непорозуміння. Сьогодні кожен лідер, кожен політик, що вболіває за долю України, хто хоче бачити її вільною та могутньою, мусить усіма силами дбати про збереження нашої єдності, вважає Тимошенко. Вона переконана, саме завдяки єдності українцям вдалося зробити неможливе – відстояти Київ, звільнити Херсон, навчитися завдавати ворогові нищівних ударів. Ми були єдині, бо наші збройними силами керували люди, яким довіряє армія і народ, сказала лідерка «Батьківщини», додавши, що зберігши цю єдність та цих людей українці зуміють відстояти державу. Смішно, правда, про єдність, а тявкати проти будь-яких рішень влади – це теж про єдність. Трохи нагадало і спіч Порошенка, який першим при появі чуток про відставку головкома почав рвати і метати по всіх соцмережах. Якась гойда в інфопросторі країни. Тимошенко, краще б ти вже на пенсію йшла, президент сам розбереться, які рішення йому приймати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.